Підривники, які знаходили в шахедах. Еволюція. І так, все починалося саме з оцих. Це іранські. Бачите, ось такий от характерний колір металу. Що ми маємо? Я вже розказував в попередніх відео. Оцей взведений червоний, зелений не взведений. І так, у кожного з них був ось такий перехідник з додатковим детонатором ось тут. Оце виключно 493М були детонатори, які знаходили лише в КЦшних оцих шахедах. Лише шахеди, які зроблені в Іжевську. Алабуга робить лише з отакими детонаторами. Ось це один і той ж самий, просто цей вже втулку вставлений, а отут з таким проводочком. Називається він НУ-17. Ну, по суті, нічого особливого, але їх багато зустрічається. І ось це вже універсальний 533 і У2. Оце УЗ-2, а це 533. Вони зараз намагаються перейти до ось цих. Це якраз те, про що я також завжди розказую. Ворог намагається робити універсальні детонатори. Тобто, щоб підривники одні і ті ж самі могли використовуватися і в герберах, і в італмасах. Бачите, ось цей ще нажимний, оп, оп. А ось цей вже все всередині в ньому.